Всіх вітаю, з вами Марія. І всім вам гарного настрою та приємного перегляду. А розглядати сьогодні будемо важливе. От важливе на сьогодні. Давайте побачимо, що для вас найважливіше на сьогодні. Ну, це на думку філіжанки та кавової гущі. Може, у вас там інші якісь <laughs> погляди на це. Дивіться, в робочій стороні накопичуються якісь справи. Знаєте, показано таким чином, що поки не зробите, у вас ці думи про те, що там щось у вас там накопичене, щось воно чекає на вашу увагу, а ви якось так відсуваєте, як, ну, потім, потім, не хочу зараз. Воно від вас вже енергію забере. Тож силуйте себе, але зробіть, щоб від вас то відвалилось. Давайте побачимо. Ну, чогось я хочу в особистому житті, а потім до роботи ще повернемось. Нікуди вона не дінеться, правда ж? Так, давайте особисте життя. Дивіться, тут людина тягнеться до якогось виконання, дотягується, зробить. Це, знаєте, насамперед показано, що саме по собі виконання якоїсь важливої для вас на сьогодення справи, воно буде як сюрпризом. І дійсно саме з цього одного виконання одразу ж виходить інше. Тобто це дуже вдала буде ситуація, коли, ви знаєте, роблячи одну справу, одразу ж для себе робите іншу і не менш важливу, не менш таку, знаєте, значущу для вас. Потім показані новини здалеку. Для когось з вас, може, навіть з-за кордону новини про приїзд людини. Це як людина, ну, як, знаєте, ну, вирішила нарешті, так, обрала нарешті там коли і яким чином, ну, як приїде. Ну, там, знайшла для себе зручну дату. Тут так більш показано. Є тут літера С, доволі швидкі зміни, і літера У, літера Б, Г. Ось для таких людей воно особливо буде якось так, знаєте, швидко визначеним. Ну, це взагалі-то не зненацька, це очікуване якесь пересування. Далі важливо Дивіться як. Тут людина розглядає якусь справу, яку, ну, воно треба зробити, вона не залишиться незробленою, але зараз вона як зависла. Знаєте, як, може, зараз не дуже зручний момент закінчувати якусь розпочату вами справу, бо вона вже майже зроблена. Вона така, знаєте, ну, не маленька, не те, щоб там щось таке дрібненьке зробили і забули. Це справа, яка, ну, знаєте, в чомусь вона змінює ваше життя. Вона як відкидає від вас якісь складнощі, труднощі, якісь такі, знаєте, невизначені моменти. Вона багато чого прояснює. Це розглядає двоє людей. Чоловік та жінка, кожен зі свого боку. Вдача тут буде, зміна, от знаєте, зміна життя навіть буде після того, як ця справа буде зроблена. Бо тут мені так показано, що, знаєте, от як, як рівень життя змінюється у людей, як якесь, знаєте, от сприйняття деяких позицій в вашому житті, воно теж буде змінене. Тут, знаєте, як от на майбутнє будуть відкриті для вас якісь нові знання. Де в чому, в якихось знаннях вам треба буде під, ну, як навчитись, по новій навчитись, не перевчитись, а якось десь якісь там моменти вивчити, ну, от як з чистого листа. Ви ще не опізнані в цій темі, але треба буде її розвивати. Бо вам там вибудовувати своє життя трошки інакше треба буде. Як знайомство з новими людьми і, ну, взагалі-то зміна оточення. Потім, потім, потім важливо, зараз хвилинку, тут зустріч якась. Дивіться, людина відвертається від е, Від спілкування з двома людьми заради нових людей, заради... Тут, знаєте, як... Зараз я скажу, як воно мені виглядає. Тут, як, знаєте, от з цими двома справи закінчені. Все дуже спокійно, тут без, яки, без якихось образок, без всяких там, знаєте, гучних якихось промов. Це просто от як закінчили тут спілкування, і людина просто готова до нових знайомств, нового вивчання людей. Тут якось так, знаєте, воно не просто спілкування, воно дає якісь зміни на майбутнє людині. І ці люди, вони як... Це як робота буде пов'язана з цими людьми, як просування. І воно не просто там, знаєте, ну щось там рівно, спокійно. Це людина йде вгору. Людина через це спілкування з новими людьми, вона як нарощує собі ем, цінність, свою ж цінність. Знаєте, коли до людини змінюється ставлення, але це через ем, якісь нові ем, враження, які сама людина буде ну, транслювати іншим, своєму новому оточенню. Далі розглядаємо тепер вже давайте робоча сфера. Що тут важливе на сьогодні? Дивіться, тут мені показана дуже симпатична жінка, така, знаєте, з такими тонкими виразами обличчя. Чомусь сумні очі, і поряд з нею є люди, які її як, трошки як заспокоюють. У неї в голові є ідея, яку вона геть нікому на сьогодні не озвучує, бо вона сама до себе прислухається. Як та ідея, от знаєте, коли прийшла ідея в голову, і людина намагається її як на смак спробувати. Зможе вона цю ідею розвинути, зможе вона взагалі її втілити в життя, і чи корисна цій, ця зміна для неї буде, і чи це саме те, чого вона хоче. Але дійсно, ті люди, які її заспокоюють на сьогодні, на сьогодення, вони мені показані як темні для неї люди. Вона вже не сприймає від них ніяких там, знаєте, Ну, скажімо, добрі слова, да? Може, вони і дійсно там від серця їх кажуть, але, знаєте, ставлення до цих людей дуже змінилось. Ставлення вже таке, як вони заслуговують за якийсь там, ну, за певний великий час спілкування. Вона для себе вже побачила надто багато в цих людях, щоб більш їх не вибілювати для себе. Ось така мені показана ситуація. І дивіться, є поряд з цією жінкою чоловік, він трошки далі знаходиться від неї, від тих людей, які її заспокоюють. Він, от знаєте, він щось про неї розуміє для себе, і його лякає ця ситуація, він незадоволений взагалі цією ситуацією, бо він ем, розуміє, що це йде якесь повернення до, ем, ну, якась складна ситуація була вже пережита цими всіми людьми. І це як повернення в ту ситуацію. І от у нього такі, знаєте, якась як нерішучість, як воно буде, він не розуміє. Знаєте, от він, ну, як, знаєте, як на тонку кригу стає. І що там далі буде, як пройде, не розуміє. Це як, знаєте, от він трошки як віддаляється на зараз від цього спілкування, бо застерігання в нього внутрішні є такі, що він може щось сказати не те, і це, ну, все, крига проломиться. Все, далі там вже нічого не, не можна буде повернути. Давайте далі розглядати. Що ще важливе на сьогодні? Так, дивіться, тут залежне якесь спілкування двох співробітників між собою. А, е, так. Угу. Тут чоловік та жінка, і чоловік, він нібито і світла людина, так мені показаний. Але дивіться, питання, які він, з якими він приходить, які він ставить, які треба для нього вирішувати тій жінці, вони заздалегідь, вони такі, знаєте, не те, щоб вони складні, невирішальні, але Вони ускладнюють певним чином спілкування між тим чоловіком і тією жінкою. І знаєте, певний час той чоловік як тримав на гачку цю жінку. Зривається. От якісь домовленості минулі зриваються, якісь ну, там, намагання, да, якісь такі прагнення, ну, те, що там, здається, вона повинна робити, але, але як воно виглядає насправді? Тут жінка змінює ставлення до цього чоловіка щось е, після того, як вона щось дізналась про нього. Вона, знаєте, як обнулює все минуле з ним, і майбутнє буде вибудовувати вже геть інакше. Ну, тобто тут якась ситуація, знаєте, як, як якась темна сила пробігла між ними, і будуть зміни. Ну, <laughs> воно взагалі-то не те, що там дуже темна сила. Тут спілкування було з жінкою, яка наголос зробила на певній ситуації. Вона її розкрила таким чином, що прояснилась певна ситуація. Тобто та жінка, яка допомагала в минулому тому чоловікові по роботі, це робоча ситуація, це не якісь там стосунки особисті, ну там не кохання якесь, знаєте, не таке. Тут люди, ну, які спілкуються геть по роботі, ніяк інакше. Просто це, ну, знаєте, як звернула увагу на моменти, які були скриті, які, які не, не були на поверхні до цього. Так, далі, тут, тут тупікова ситуація складається, чоловічий якийсь колектив, не дуже великий, але тупікова ситуація. Щось вони не, недобре, не, негарне хотіли робити і накривають їх. Але то я не буду це додивлятись, це має стосунок до нашої української армії, нехай роблять, вони знають, що вони роблять. Потім почуємо в новинах. Виглядає симпатично, так, щоб трошки вас <laughs> заспокоїть. Далі.
Так, ось тут. Кропітка така робота, дуже майстерна буде робота, як замовлення якесь буде зроблено. То, тобто, то чи ви будете робити якесь замовлення для когось, чи то для вас, і воно таке дійсно, таке, знаєте, щось таке гарно буде зроблено, значущо. Відмітите для себе ту роботу. Так, далі давайте розглянемо, що ще важливе на сьогодні. Може, нам ще щось покажуть. Ну, тут повторення, тут дійсно хтось дуже-дуже, як ювелірна робота, щось таке, знаєте, ну, таке, знаєте, дуже-дуже людина майстерно робить, дуже добира, щоб там ніде не було там ні щілинки, нічого, щось гарне робиться. Нехай не будемо <laughs> заважати людині. Так, тут всміхнене лице, симпатичне. Через спілкування. Тут жінка та чоловік спілкуються між собою. Якісь зміни майбутні вони обговорюють, вони, ну, до чогось там домовляються. Щось тут талановито треба робити, чи то за допомогою вашого талану, але воно і треба, потребує грошових вкладів. Це, знаєте, не просто там талановито щось прочитати або розказати. Це щось робиться і робиться з матеріалів, які заздалегідь повинні бути куплені. А, так. Ну, насправді тут більш нема чого додати. Тож я закінчую цю філіжаночку. Дуже дякую всім, хто дивиться, дуже дякую всім, хто приходить на мій канал кожного дня і пише мені такі приємні коментарі. Я дуже вам дякую за то. Дуже приємно читати і з радістю <clears throat> відмічаю вас. Я маю надію, що вам корисні мої відео і що вам просто приємно їх дивитись. І давайте побачимось в наступному відео. Я вам дуже бажаю міцного здоров'я, щастя, любові і перемоги в нашій любій Україні. Нехай вона швидше прийде. А ми дочекаємось. Побачимось. На все добре.